У минулому епізоді я створив новий острівець на скайблоці Хайпікселя, де грає майже 30 тисяч людей одночасно. Був шокований розміром локацій, які тут знаходяться, та різноманіттям квестів, предметів та концепцій, які тут присутні. Це новий рівень скайблоків, такого я ще ніде не зустрічав. Я встиг трішки облаштувати свою базу, покупати ресурсів та відкрити декілька локацій, виконавши там квести. А сьогодні ми зробимо вдвічі більше всього цікавого. Візьми з собою щось смачненьке, натисни обов'язково на лайкосик і готуйся написати коментар після відео. Приємного перегляду. Після минулого епізоду ви мені понаписували багатько порад, які я з цікавістю прочитав та буду використовувати прямо зараз, в тому числі і на етерах. І перше, що ми почнемо, це з шахти, тому що, як я дізнався, для того, щоб створити перших корисних міньйонів, нам потрібно відкрити їх рецепт. А для того, щоб цей рецепт відкрити, треба копати той чи інший ресурс, на який нам і потрібен міньйон. Наприклад, якщо нам потрібен лазуритовий міньйон, треба копати лазурит доти, доки у колекції шахтаря не відкриється рецепт лазуритового міньйона. Тому я почав невпинно копати лазурит, уявляючи, неначе я справжній шахтар у шахті. Піт прям стікав з мого чола, коли я махав кайлом. Насправді ні, я просто тисяв кнопку миші і буквально через хвилину розкопок мені відкрився рецепт на лазуритового міньйона. І він був наступним. Для першого рівня лазуритового міньйона потрібно дерев'яне кайло та 4 стаки лазуриту. А якщо я захочу підняти рівень більше, то потрібно буде і більше лазуриту. А рівнів міньйона тут багацько. Тому, не виходячи з цієї шахти, я продовжив копати лазурит. Забив ним я майже весь свій інвентар та пішов на базу крафтити міньйона. Кайло, лазурит і вуаля, перший міньйон вже готовий. До речі, я відразу підняв його до другого рівня, для цього мені було потрібно ще 8 стаків лазуриту. А ось щоб підняти на третій, треба 8 зачарованих лазуритів, які крафтяться з 2,5 стаків лазуриту, тобто сумарно 20 стаків лазуриту. Ну і звісно, в мене стільки вже не було, тому я побіг його встановлювати, потім зможу його апнути, якщо захочу. А я захочу. Як я зрозумів, його треба поставити так, щоб два блоки з кожної сторони були вільні. Що я і зробив, бо якраз підготував для них тут місце. Тепер ось тут він буде нам добувати потрішки лазурит, навіть тоді, коли мене немає онлайн. Це чудово. Далі я повернувся назад в шахту, щоб добути ще трохи лазуриту та по можливості інших ресурсів. Звісно, як я то все робив, я вам показувати не буду, бо це займе дуже багато часу. Але копаючи лазурит, незрозуміло звідки заспавнився житель та почав від мене тікати. А з цього жителя, як я тільки потім помітив, випала якась дивна коробка, на яку я поки не звертав уваги, але марно. Я просто добував лазурит, щоб підняти міньйона до третього рівня, що я з часом і зміг зробити. Далі я пішов копати вже редстоун, щоб з нього зробити ще одного міньйона, який б зміг автоматично добувати мені редстоун. Крафтився він майже так само: кайло, Та редстоун. Однак редстоуну тут потрібно було вже менше – 2 стаки для першого рівня міньйона. Копаючи цей ресурс, я знайшов спуск ще нижче, і там була смарагдова печера з слаймами, які бились доволі боляче, та з них випадав слиз. Та як ви мені сказали, із слизу і смарагдів теж можна зробити міньйонів. Але саме тоді, коли я це все добував, я помітив у себе в інвентарі цю дивну коробку та вирішив її відкрити. З неї мені випав якийсь Green Jerry Box. І тоді я ще не розумів, що я, вважайте, виграв джекпот на цьому етапі розвитку. Як мені потім розповіли, ці жителі з'являються тому, що мером скайблоку на даний момент є Джері. Та коли ти просто копаєш будь-які ресурси, біля них може заспавнитись такий житель, та з нього щось може випасти. А що саме випало мені, я розповім вам потім. Далі я просто фармив багацько редстоуну, смарагдів та по можливості вбивав слизнів, доки гігантський слизень не вбив мене. Речі, звісно, з мене не випали, але половина моїх дідько грошей зникла. А в мене було 100к, цілих 100 тисяч. Треба було викласти їх в банк, що я і зробив з тими грішми, що в мене залишились. Продовживши копати потрібні мені ресурси, тобто займаючись гріндом, я знайшов прохід ще нижче у діамантову печеру. Ото я здивувався, діамантики! Уля-ля, мабуть, рідкісні та дорогі. Ага, звісно, як виявилось, не сильно вони й цінні. А їх, між іншим, захищали сильні доволі моби. Скелети, які з одного вистріла зносили півлиця, та зомбі в діамантових обладунках, які зносили не менше. Але на цьому я не зупинився, я вирішив заспідранити цю печеру та відкрити всі поверхи. І наступним був поверх з обсидіаном. І я так зрозумів, він останній. Бо біля нього стояв дворф, який сказав мені, що поки я не накачаюсь, ну тобто не прокачаю собі 11 рівень шахтерства, то він не пустить мене в свій клуб, а точніше у дворфові печери. Тому я сумний побіг крафтити міньйонів. Я назбирав слиз та редстоуну. Почнемо з редстоуну. Відразу прокачаю міньйона до третього рівня. Ну а що, бо можу собі дозволити.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Розмістив його, та тепер у мене є два міньйони. Лазуритовий, до речі, вже дав мені перший врожай. Непогано. Далі я вирішив скрафтити слаймового міньйона, але саме він вважається комбат-міньйоном. Тобто він буде не копати, а фармити слаймів. Та для його крафту треба вже не кайло, а дерев'яний меч та 60 слизу. Це все у мене було, тому я його скрафтив. З його розміщенням були проблеми, бо оскільки він мав спавнити слизнів, треба було створити для нього зручний загін та обгородити заборчиком. Ось так. Тепер в мене є декілька видів міньйонів. Прикольно. Далі у мене стала проблема, оскільки вони доволі швидко фармлять лазурит та редстоун, то швидко забивають свій інвентар. Тим самим неефективно витрачають час, коли, наприклад, мене немає на сервері. Треба, щоб вони відразу перекрафчували лазурит, слиз чи редстоун у зачарований. Тоді б вони заощаджували місце у себе в інвентарі та могли б більше зібрати ресурсів. І, на щастя, такий предмет є. Називається він Компактор. Його є декілька видів, але найперший знаходиться у колекції кругляку. Та для того, щоб я міг його скрафтити, мені потрібно підняти рівень колекції кругляку. Для цього мені треба накопати або отримати 1000 кругляку. Немало. Але що зробиш, цей предмет мені потрібен. Тому я пішов у шахту гріндити вже не якісь руди, а звичайний кругляк. Копати звичайним кайлом доволі довго та незручно. Тому, покопавши трішки, я вирішив скрафтити діамантове кайло. А діаманти в мене були. Та зачарувати його на ефективність. Тут неподалік був чарувальний стіл. Саме до нього я вирушив. І оскільки рівнів в мене вистачало, я замаксив ефективність та копати кругляк стало швидше. Накопавши потрібну кількість, в мене відкрився рецепт. Крафтився він нелегко. Треба було 7 зачарованого кругляку та один зачарований редстоун. Тому перш ніж його скрафтити, я трішки підзбирав цих ресурсів. Та як тільки вони були у мене, скрафтив компактор. Цей компактор я встановив у свого лазуритового міньйона. Тепер він буде перероблювати звичайний лазурит у блоки. Не у зачарований лазурит, звісно, але хоча б щось. Для кращого компактора треба набагато більше ресурсів, яких поки у мене немає. Але потім я прочитав ваші поради, які ви часто мені писали, та поглянув, скільки коштує Green Jerry талісман, який мені випав з того пакунка на аукціоні. Коли я побачив ціну, це просто капець. Один лям. Скільки? Вельмишановний пане, це забагато. Та я тепер багатий виходить. Я відразу пішов виставляти той талісман та поставив йому ціну в 950 тисяч, щоб його пошвидше купили. Але відразу пожалкував, що не поставив більше, бо не встиг я відійти, як його вже купили. Зелененькі вже впали мені на рахуночок, і виходить, я тепер не бомж. Головне зараз не померти. Я відразу хотів поглянути, чи зможу я купити компактор, бо недавно про нього думав. Але ні, тут є тільки компактор для гравця, для міньйона, як мені сказали, можна купити лише на базарі, який, на жаль, мені поки що закритий. Але як тільки він відкриється, фарм грошей має пришвидшитись. Грошики я відразу виклав в банк та почав думати, що мені купити. І тут, на стрімі, мені відразу запропонували продати мені два компактори, які переробляють ресурси у зачаровані за ціною базару. Це мене відразу зацікавило, та я домовився, що накину ще трішки зверху та куплю ці компактори по 450 тисяч. Звісно, я таким чином витратив майже всі гроші, але це дуже сильно бустане моїх міньйонів. Тому я купив ці компактори та поставив у редстоун міньйона та лазуритового міньйона. Тепер вони будуть добувати багато ресурсів та не забивати ними свої інвентарі. Також цей гравець Владислав запропонував мені також продати йому ресурси трішки дешевше, ніж на базарі, а він буде їх перепродавати туди. І це доволі крута пропозиція, оскільки багато чого продати на аукціоні не можна. Наприклад, такий ресурс, як пісок. В магазині він продається Дуже дешево, 120 коїнів за стак. А на базарі його ціна, як мені сказали, близько 2000 за один стак. Це дуже вигідно. Тому я прийняв пропозицію та пішов добувати пісок. Та вже не продавати його в магазин, як я зробив вперше, а продавати гравцю. Також, коли я добував, мені знову випала з жителя ця коробка, і її ціна на базарі була 100 тисяч з хвостиком. Її вдобавок до піска я також продам. Тому спочатку я продав пісок і отримав за нього 31 тисячу коїнів. А потім цю коробку, з якої я отримав 152 тисячі коїнів. Та ти шо, тепер я магнат. Тому я вирішив трішки таким чином підзбирати коштів, продаючи йому пісок та коробки, які час від часу мені випадали. Таким чином я назбирав 346 тисяч грошиків. Та по вашим порадам пішов купувати Raider Axe сокиру, яка дає кошти за вбивство мобів або за зрубку дерева. Купив я її за 199 тисяч, і вона крутезна. Я її відразу затестив на мобах. Ого, та ти шо, вона шотає їх? Та ще й дає трішки грошей за них. Крутяк, думаю, вона мені згодиться, коли піду в данжі. Також я захотів прикупити собі броні, а саме лазуритової. На аукціоні я знайшов лише нагрудник та шолом, а капці в мене вже були. Не було лише штанів, ну нічого, поки будуть скальчуги. Наступною моєю покупкою з шопінга була джунглева сокира, яка є дуже корисною при рубці дерева. Її мені продав гравець за 25 тисяч коїнів, що доволі гарна угода. Ось так вона рубає дерево. Не трікапітейтор, звісно, але за 25 тисяч коїнів саме те. Фух, я задоволений речами, які я купив. До речі, через деякий час, коли мене не було на скайблоці, мої міньйони назбирали ось стільки ресурсів. Немало, я вам скажу. За допомогою цього я відразу апнув редстоун міньйона та лазурит міньйона до 4-го рівня. Ну і звісно, не забув про свого слайм міньйона. Отак от. За сьогодні ми просунулись у розвитку доволі сильно, отримали перших крутезних міньйонів та прокачали їх, отримали круту зброю та броню, та відкрили майже усі поверхи шахти. І це тільки початок, тому що скоро на нас чекають данжі та боси. Я дуже хочу чим швидше до них дістатись. А це залежить також і від вас. Чим більше ви ставите лайкосів, чим більше ви пишете мені порад та підписуєтесь, тим швидше я роблю серії. Все чесно. Тому ставте лайкос та підписуйтесь, а я вже буду закінчувати. Дякую за увагу, сподіваюсь, вам це відео сподобалось. До нових зустрічей. Бувайте!